Доброго дня! Раді вас вітати на нашому каналі. Як ми всі добре знаємо, у нас є три мастодонти французького автопрому, такі як Renault, Peugeot і Citroën. Тому у нас е, сьогодні на огляді один з найкращих представників французького автопрому Peugeot триста вісім S W. Так що, поїхали! І так, вашій увазі Peugeot триста вісім S W. Е, Чому S W? Тому що даний автомобіль знаходиться в кузові універсал. Е, Саме цей модельний ряд у нас випускався і продовжується надалі випускатися зараз, але е, в даному кузові він випускався з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі сімнадцятий рік. Е, Цей автомобіль у нас є дві тисячі сімнадцятого року випуску. Ну, далі вже пішов рестайлінг дан-, е, даного кузова. Е, що мені подобається? Мені подобаються його вишукані лінії, в принципі. В принципі, сам дизайн автомобіля є доволі таки цікавий. Е, цікаві фари, схожі на білого французького лева. Е, як ми бачимо, вони такі більш-менш п'ятикутні. Е, далі пройдемо, будь ласка, е, назад. Ну, все ж таки, задок для універсала, ну, він, він дійсно крутий. Я не знаю, чомусь він мені нагадує все ж таки якусь спортивну машину. Кайфово. Е, дана версія у нас іде, наголошу, бізнес-лайн. Для цього у нас є шильдик на дверці водія, передній і пасажира. Бізнес-лайн. Чому бізнес-лайн? Ну, мабуть, тому що тут йде у нас панорамна криша. На зеркалах у нас є дублювальники поворотних сигналів. Це дуже також важливо. Противотуманні фари, шістнадцятий радіус колес. До речі, диски штатні, ну, доволі таки непогано виглядають. Ну, але мені здається, що все ж таки, якщо ми б сюди пофарбували їх в чорний, чорне з білим, це, знаєте, воно так гармонує.
Задні фари автомобіля е, починаються від багажнику і плавно перетікають в крило автомобіля. На мій погляд, е, доволі таки стильно виглядає. Гальма даного автомобіля, що передні, що задні, у нас ідуть дискові. Радіус колес, я вже як казав раніше, у нас шістнадцятий, але в принципі сюди, якщо поставити сімнадцятий радіус колес, трошки низькопрофільну резину, і вона буде виглядати більш спортивно. Ну, це якщо все ж таки молоді люди, які захочуть собі купити даний автомобіль. Але не будемо забувати, що це бізнес-лайн, тобто це бізнес, бізнес-автомобіль, тобто, ну, десь, мабуть, тридцять плюс, да? Ну, да. Ну, все ж таки він сімейний, ну, універсал. Конкретно мені даний автомобіль подобається. Ну, прикольно. Я, звісно, не сильний любитель французької, французького автопрому. Та й, в принципі, універсали мені не сильно подобаються. Але, ну, я не знаю, можна, можна, і, можна і зрівняти зараз шосту, як ти думаєш? Я думаю, ну, чому, чому ні? Ну, вона, в принципі, йде нормально. Нормальна машина, вона доволі швидка, я думаю. Так, добре. Перейдемо е, до передньої частини. Е, шильдик Peugeot. Peugeot ще нагадує, що їх звати Peugeot. Це також дуже важливо. Е, ну, ми ж розуміємо, да, що це все ж таки бізнес-лайн. Тому у нас є як передні парктроніки, так і задні парктроніки. Е, також е, у даному автомобілі встановлена конфігурація з камерою. Тобто далі ви, ну, вже в салоні ви все, ви все це побачите. Е, ну, я вже в котрий раз дивуюся, е, як вони зробили таку кайфову тачку. Ну, це дійсно одна з найкращих Peugeot. Не сильно люблю авто, французький автопром. Але Лев показав лева.
Е, Коли ми попадаємо в салон цього автомобіля в комплектації Business Line, в нас в ній присутня електро, е, руч, руч, ручний тормоз, е, електронна сенсорна мультимедіа, в якій присутні передній та задній парктронік, задня камера. Е, також е, присутнє е, автоматичне вмикання-вимикання світла, автоматичні е, склоочисники. Перейдемо до бортового комп'ютеру. В ньому можна керувати клімат-контролем, передніми задніми парктроніками та камерою заднього виду. Також в ньому присутня навігація. Проте вона, ну, так би мовити, не дуже, тому що вона дуже застаріла, бо машина починала випускати ще в дві тисячі тринадцятому році. Також можна керувати, керувати мультимедією та всіми функціями даного автомобіля.
Е, давайте також перейдемо до руля. Е, він досить гарний, зручний у керуванні. Також е, через нього можна керувати круїз-контролем, проте він не адаптивний, але він тут є. Е, також можна через нього керувати мультимедією. Е, можна подивитись на прикольну приборну панель. Е, тут, е, коротше, е, є тахометр, е, швидкість автомобіля е, та його е, кількість палива, яка залишилась. Е, перейдемо до регулювання сидінь. Воно в цій моделі Business Line чомусь механічне. Воно регулюється вперед-назад, вверх-вниз та спинка сидінь. Е, саме сидіння досить зручні, вони обхватують по бокам та під ляшками вони підпирають, досить зручно сидіти в них. Також я забув розповісти про регулювання керма. Воно регулюється в двох положеннях: вверх, вниз та на себе від себе. Це дає можливість зручно під себе підлаштувати саме кермо. Так, а давайте зараз подивимось, як буде сидіти задній пасажир за мною. Мій зріст десь метр шістдесят п'ять. Е, коли я сідаю назад, тут досить зручно. Проте проблема в тому, що я сам маленького зросту, то за мною може сяде навіть якась людина два метри зросту, йому буде досить зручно. Зверху також місця досить багато. Проте із-за панорамного даху його трохи менше, ніж, ніж якщо буде без нього. Е, матеріали взаді, вони досить такі громоркі, а знизу взагалі капець. Ну, а взагалі місця досить багато тут.
А що там підстаканники?
Ну, тут також є у нас два підстаканники. До речі, зараз я покажу, наскільки вони великі. Дивіться, в нас є така штучка, ну, уявимо, що це бутилочка, коротше. Ну, вона чітко влазить. Проте, якщо захочете поставити е, чашку кави, <laughs> вона може сюди не влізти. Або якщо такого, вона буде болтихатися і все розліється. Давайте подивимося на багажник. Він в цьому автомобілі десь приблизно шістсот п'ять шістсот десять літрів. Він досить великий. Дуже зручно, що оця штучка отак от складується. І ми можемо покласти сюди все, що нам е, понадобиться. Е, також воно досить зручно все складається. Можливо, якщо вдасться, це зробити звідси. Проте, можливо, це не вдасться.
Отак один раз і два. Навіть можна попробувати туди залізти. І та лег, ле, ле, лечь.
Бать, можна там?
Та, в принципі, можна з панорамним дахом, в принципі.
Нормально, да?
Але тут є завжди один нюанс. Можна пройти до недоліків цього автомобіля. От дивіться, тут є камера заднього виду, вона нічим не закрита. І сама цікава проблема в тому, що тут нема омивача. От Peugeot, дайте мені відповідь на запитання, чому ви так зробили? От дивіться, відкривається, щоб заправитись. І ось цим треба йти на касу. От зачем? Навіщо? Дивіться, комплектація бізнес-лайн. Але питання. Чому тут нема електрорегулювання сидінь? Воно механічне. Дивіться, якщо ви, щоб знали, якщо ви неправильно відрегулюєте руль, то ви не будете бачити приборну панель, вона його закриває. А давайте тепер уявимо, що ми їдемо і нам потрібно переключити е, клімат-контроль, е, наприклад, тепліше зробити. І ми це не можемо зробити, не відволікаючись від е, керма. І це може призвести до Д Т П. Але не все так погано, як здається на перший погляд. Це авто у дві тисячі чотирнадцятому році у Європі виграло премію «Авто року».
Чувствуєте себя бізнес? Чувствуєш себе <laughs> бізнесменом зараз? Тримай покажи.
Да, коли саме я дивлюсь в, цю, в цей панорамний дах, ніби я на курорті. Е, дане авто стало на сто сорок кілограмів легше, ніж предыдуще покоління. Дуже цікава функція, е, коли ти нажимаєш е, педаль газа, е, швидкість піднімається з одної сторони, а тахометр з іншої. І може таке здатись відчуття, що ти зупиняєшся, проте це не так. Це авто дуже економічне. В нього середній розхід палива в місті в таку погоду взимку шість літрів на сто кілометрів. А якщо, наприклад, поїхати кудись в Бородянку, це можна вижити три і дев'ять літра на сто кілометрів. Це дуже економічно. Перейдемо до двигунів. Е, в даному автомобілі встановлений двигун один і шість дизель. Це найекономічніший та е, найпродуктивніший мотор. В ньому сто двадцять лошадиних сил.
Е, також встановлювались двигуни два літра дизель е, та один і шість Е П шість бензиновий мотор. А зараз ми проведемо тест-драйв. Виключаємо електричний стояночний тормоз і погнали, руши, рушаємо. Зараз ми їдемо по малим нерівностям. Та підвіска, ну, вона відчувається, проте не сильно. Е, мотор хоч і дизельний, проте не дуже сильно його чутно в салоні. Взагалі, в їзді вона досить комфортна. Е, ця машина з один і шість двигуном на дизелі, вона дає змогу легко обганяти інші автомобілі та комфортно себе відчувати в потоці машин. В ньому їхати досить комфортно. Проте сама обзорність не дуже добра, оскільки коли ми заходимо в повороти, оці блоки, вони заважають бачити людей. Тому завжди потрібно бути обережним та, не дай Бог, на когось наїхати. Ось ми зараз е, трохи пришвидшились. Їдемо шістдесят кілометрів на годину та не чутно вітер е, з вулиці. Тобто в даній машині непогана шумоізоляція. Зараз ми побачили, як е, швидко вийшли пішоходи та перевірили тормоза. Встигли зупинитись. Зараз це авто перевіримо на розгін до сотні.
Покажемо, як французики можуть, да, їхати швидко чи не швидко.
Так. Зараз виїжджаємо на трасу і погнали. Ось уже і сотня. Ну, приблизно десь одинадцять-дванадцять секунд до сотні. Це досить прийнятно в місті та за містом, коли потрібно когось обігнати в потоці. На швидкості сто кілометрів в час вже починає чутно цей вітер е, з вулиці.
Е, На швидкості приблизно шістдесят кілометрів він упевнено тримається в полосі, його не кренить на поворотах.
На швидкості в сто кілометрів також.
Ну, на швидкості десь сто кілометрів також він добре себе відчуває. Ну, я вам скажу, в принципі, як, як для сімейного автомобіля він комфортний. В нього багато місця в багажнику. Е, в салоні е, п'ять чоловік спокійно поміщається. Проте, я вам скажу такий нюанс. Е, от я в комплекті десь метр шістдесят п'ять, там важу приблизно сімдесят з чимось кілограм, і мені комфортно за кермом. Е, проте, якщо я, наприклад, як наш оператор Михайло, е, сяду, то мені буде трохи мало місця. А якщо біля мене сяде ще один такий чоловік, як Михайло, то я з ним буду плечима тиснутись. Тому що е, машина така трохи вузькувата для великогабаритних людей. Е, також, я б сказав, тут досить е, комфортно е, розположен е, бортовий комп'ютер. Він наче дивиться на мене. Е, так, е, так здається, як в бі ем ве е тридцять шість. Він, він ніби розвернутий до мене. Все. Тоді до висновків.
Да. Висновки по Peugeot триста вісім S W можу сказати буквально пару слів. Недоліки дійсно є, але й багато плюсів, такі як розход палива, дійсно шість-п'ять літрів на сто кілометрів по місту. Якщо ви їжджаєте за місто, це буде три і дев'ять літри. Якщо ви шукаєте економічний автомобіль, якщо ви шукаєте місткий автомобіль, якщо ви шукаєте сімейний автомобіль, це дійсно ваш вибір. За приємну ціну в дванадцять тисяч доларів, від дванадцяти до тринадцяти, давайте так скажемо. І, як мій колега порекомендує, мабуть, все ж таки на двигуні якому? один і шість дизель, да?
Краще брати один і шість дизель, він економічний, безпроблемний і жвавий у керуванні. Тому ми вам рекомендуємо цей автомобіль. Він у своєму класі один, один із найкращих автомобілів.
Дякуємо за перегляд, ставте, підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть.
Ще побачимося.
Да, ще побачимося. Гарного дня.